У травні на території Маневицької селищної ради виявлено та припинено незаконний видобуток бурштину групою осіб. В результаті ретельно спланованих слідчих дій вдалося встановити, що цей незаконний промисел організували командир та старший інспектор взводу з обслуговування стаціонарного посту номер 2 Державної патрульної служби ДАІ. Досудове розслідування наближається до завершення. У серпні та вересні в лісах викрито ще дві групи людей, які за допомогою мотопомп добували бурштин. У них вилучено автомобіль, 6 мотопомп, 150 грам сонячного каменю. Але це просто копачі. Раніше у своєму інтерв'ю я говорив, що боротьбу з незаконним видобутком бурштину ми будемо вести і негласними методами, і це були не просто слова. Ось приклад. 9 вересня в рамках розслідування працівниками прокуратури та фіскальної служби Волинської області у місті Луцьку та Луцькому районі за трьома адресами проведені санкціоновані судом обшуки. На приватних територіях виявлено підпільні цехи по переробці бурштину та вилучено понад 12 кг сирцю бурштину та близько кілограма вже обробленого каменю, 9 станків для його обробки. Загальна вартість вилученого майна становить 1,2 мільйона гривень. Триває досудове розслідування. Управлінням СБУ в області у вересні у громадянина Білорусі вилучено 47 кг цього каміння, яке він намагався вивезти за кордон. Працівниками митної та прикордонної служб припинено 12 випадків незаконного вивезення бурштину вагою 143 кг, вартістю понад 5,5 мільйонів гривень.